Цими хвилинами окружний суд Гааги оголошує вирок у справі збиття рейсу MH17. Цей літак упав на окупованій росіянами частини українського сходу 17 липня 2014 року. Тоді загинули 298 людей, всі, хто був на облавку. Слідство довело усіх чотирьох підозрюваних, яких вважають причетними до транспортування і бойового застосування російського ЗРК «Бук». Чому це рішення важливе і на яку воно має юридичну силу? Говоримо далі з Михайлом Прудником, політологом, керівником міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, що означає це рішення суду, бо винних високопоставлених військових чиновників, серед яких є терорист Ігор Гіркін, навряд чи вдасться фізично притягти до відповідальності?
Ну, зрозуміло, що сторона захисту і не буде викликати цих підозрюваних в залу суду. Вони відмовилися від цього. Але найважливіше, що суд довів, що це російські високопоставлені військові, зокрема серед них і один українець, які отримували накази від вищого керівництва з Росії. І саме Російська Федерація дала наказ вести на тимчасово окуповану територію Донецької області з російської військової бази зенітно-ракетний комплекс «Бук», і саме з цих наказів було здійснено постріл. Це, власне, доводить те, що Росія ще з 2014 року займалася терористичною діяльністю і цілила по абсолютно невинним цивільним, які летіли в цьому рейсі MH17. Ну і це, власне, підстава для того, щоб суд міг далі просуватися і висувати нові вимоги, і вже вимоги не лише до винних конкретних, а до тих, хто надавав накази. Ну і це безпрецедентна <clears throat> справа, адже фактично слідчі намагаються довести, що винна в цьому терористична держава Росія.
І як це рішення вплине на міжнародні справи інші проти Російської Федерації?
Ну, ми бачимо, що кілька держав вже визнали Росію спонсором тероризму. Таке саме, хоча такого самого формулювання в Міжнародному суді в Гаазі не буде, але воно дає підставу для збору оцих от всіх справ, які були проти Росії. І, безумовно, це висуває Росію із міжнародного права, тому що жодна держава не зможе з нею вести, домовлятися і вести якісь обопільні договори, тому що, ну, хто буде вестися із міжнародним терористом?
Українські фахівці братимуть участь у розслідуванні обставин падіння ракет в Польщі. Як відбувається це розслідування? Адже в падінні ракети також винна і Росія. Це Росія завдає ракетних ударів по Україні.
Ну, сьогодні Польща виступила, сказала, що вона не проти, щоб українські фахівці долучилися до розслідування. І, в принципі, так само виступає і американська сторона. Справа в тому, оскільки падіння ракети відбулося на території країни НАТО, тому для залучення українських фахівців потрібен дозвіл, зокрема, і американців, і поляків. Вони от попередньо такий дозвіл вже отримали. А зараз розробляється попередня версія, де чітко вираховується, за якою траєкторією летіла ракета, скільки в неї було палива, чому не спрацювала електроніка і вона впала саме в цьому місці. Ну і також країни НАТО діляться інформацією щодо цього падіння. Але те, що будуть залучатися і українських фахівців, сьогодні прокоментував глава Бюро національної безпеки. Давайте його послухаємо.
Президент Анджей Дуда не має жодних заперечень проти того, аби українські фахівці долучилися до розслідування. Але такий крок має відповідати всім процедурам і бути погоджений з нашими союзниками. Всі докази і матеріали, зібрані союзниками НАТО, американською стороною і нами особисто, вказують на те, що це була ракета С-300, випущена з території України.
Natowskiej, jak i po stronie amerykańskiej, jak i nasz, wskazuje, że
No dlaczego prezydent Ukrainy tak twardo mówi, że on nie ma żadnych wątpliwości, że to nie był nasz pocisk ani nasz atak rakietowy?
Тоді чому український президент рішуче заявляє, це була не наша ракета і не наша ракетна атака?
najważniejszą kwestią w całej tej sytuacji jest trwała świadomość, że prezydent Zełenski reprezentuje kraj, który toczy wojnę.
Найважливіше в цій ситуації усвідомити, що президент Зеленський представляє країну, в якій триває війна. І зараз найважча фаза цієї війни, якщо говорити про атаки і авіаудари.
Wojnę, która dzisiaj miała najcięższy okres, jeśli chodzi o ataki i wykorzystanie środków napadu powietrznego od początku jej wybuchu.
Нормально, що за таких умов глава держави сприймає за належне деякі гіпотези, які видаються очевидними з точки зору захисту країни.
Ну і тут ні в кого не виникає сумніву в Варшаві, що цей політ був наслідком саме російської атаки, і винна в тому, що прилетіла ракета на польську територію, Росія, адже вона систематично обстрілює українські міста. Ну а Україна змушена захищатися. Україна – жертва, Росія – терористична держава.